В Україні на цьому тижні прогнозується динамічна синоптична ситуація. У більшості областей очікуються грозові дощі, а температура в частині країни знизиться. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дванадцятого червня, суха погода буде лише у західних областях країни. Значні грози очікуються у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях. На решті території країни йтимуть дощі. Вітер в цей день поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дванадцятого червня, то в частині країни похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу у західних областях температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти трьох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві дванадцятого червня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!